Одеса. Ну, що одразу спадає на думку? Море, сонце і, звісно ж, література. Місто, яке, здається, просто створене, щоб надихати поетів і письменників. Та чи вся ця гучна історія дійшла до нас? Сьогодні спробуємо розібратися, що насправді приховує літературна душа Одеси, зазирнемо за лаштунки відомих міфів і поговоримо, чому так важливо пам'ятати своє коріння.
І все починається з такого, знаєте, потужного, майже романтичного міфу. Як влучно сказав Богдан Сушинський, Одеса – це унікальне місце, де степ зустрічається з морем, а різні культури сплітаються в щось абсолютно нове. Саме ця літературна аура і створила той неповторний шарм, яким славиться місто. Це образ, який миттєво виникає в уяві.
Але отут і починається найцікавіше. Попри таку неймовірну репутацію, виникає логічне питання: а що самі одесити знають про цю легендарну історію? І відповідь, скажу я вам, може дуже здивувати. І справді, є всі підстави говорити про втрачену спадщину. Існують конкретні дані, які показують, ну просто разючу прірву між славою міста та знаннями його мешканців. Давайте просто подивимось на цифри.
Ключовий доказ – це одне соціологічне дослідження, проведене ще наприкінці 90-х. Уявіть собі, 1200 одеситів просто попросили назвати місцевих письменників. Здавалося б, просте завдання, але результати виявились, м'яко кажучи, неочікуваними. І що ми бачимо? На перших місцях Ільф і Петров, Пушкін та Катаєв. Цікаво, що їхня слава здебільшого тримається на талановитих екранізаціях чи шкільній програмі, тобто це імена, які на слуху. Але що ж з іншими?
А за цими кількома іменами справжня прірва, ціле море забутих постатей. Сотні письменників, які буквально творили літературну історію міста, просто залишилися невідомими. І серед них представники польської, єврейської, болгарської та багатьох інших культур. А це робить цю втрату ще більш масштабною.
Добре, але чому так сталося? У чому причина такої, можна сказати, культурної амнезії? Давайте розбиратися з першопричинами. І одна з головних ховається, як не дивно, у системі освіти.
І тут треба розібратися з поняттям літературного краєзнавства. Якщо говорити просто, це коли люди самі на місцях вивчають історію та культуру свого рідного краю. І важливо розуміти, що як царська, так і радянська влада, м'яко кажучи, не заохочували такі дослідження. Вони бачили в цьому загрозу єдності, прагнули все уніфікувати.
І от вам прямий наслідок. Сучасні шкільні програми рекомендують виділяти на літературу рідного краю всього 2 години на чверть. Ну що можна встигнути за цей час? Окремих обов'язкових курсів немає ані в школах, ані в університетах. Тож не дивно, що пам'ять потроху згасає.
Та попри все, є люди, є цілі інституції, які активно цьому забуттю протистоять. Це справжні хранителі культурної пам'яті, які присвятили себе збереженню літературної спадщини Одеси.
І серцем цієї боротьби за пам'ять, безперечно, є Одеський літературний музей. Він розташований у розкішному палаці князів Гагаріних і став справжньою скарбницею літературної історії всього регіону.
Тільки вдумайтесь у цю цифру – 88 тисяч! Саме стільки унікальних експонатів зберігається у фондах музею. Це не просто речі, це рукописи, прижиттєві видання, особисті щоденники письменників. Це доводить, наскільки колосальну і важливу роботу виконують працівники музею.
І ця робота кипить не лише в музейних стінах. Академічна спільнота теж не спить. От, наприклад, нещодавня конференція в університеті Ушинського. Це яскравий доказ того, що наукове вивчення та популяризація регіональної історії – це живий і дуже важливий напрямок. Але думати, що одеський міф був однаковим для всіх – це велика помилка. Щоб зрозуміти всю складність літературної ідентичності міста, давайте подивимось на історію Івана Микитенка. Для нього Одеса стала не музою, а фортецею, яку треба було взяти штурмом.
Просто погляньте на цей контраст. З одного боку Одеса Юрія Яновського – романтична, вільна, місто мрії та натхнення. А з іншого – Одеса Івана Микитенка. Для нього це був чужий, часом ворожий простір, який треба було підкорити, завоювати.
Його шлях – це справді історія завоювання. Він приїжджає бідним студентом, почувається чужим і в соціальному, і в національному плані, але замість того, щоб якось асимілюватися, Микитенко починає активно створювати власний культурний простір. Фактично, він намагається перебудувати місто під себе.
І найкраще його мотивацію пояснюють його ж власні слова. Він бачив провалля, культурний вакуум і вирішив його заповнити. Замість того, щоб приєднатися до того, що вже було, він створив абсолютно нове середовище, яке відповідало його ідеологічним поглядам.
Так от, історія Микитенка, як і ті результати опитування, підводять нас до ширших, більш глобальних висновків. Чому ж все-таки так важливо знати літературну історію свого міста?
І тут ключовий момент. Коли ми забуваємо письменників, ми насправді забуваємо набагато більше. Ми втрачаємо знання про соціальну, економічну, багатонаціональну історію міста. Література – це ж як дзеркало, в якому відображається вся складність і все розмаїття життя.
То який же вихід пропонують дослідники? А висновок такий. Відродження регіонів неможливе без відродження культури. І практичне рішення, яке з цього випливає, це запровадження обов'язкового повноцінного курсу з літературного краєзнавства в освітню систему.
Ну і наостанок це питання залишається відкритим для кожного. Які імена, які історії та долі приховані за назвами вулиць, на меморіальних дошках чи просто в атмосфері рідного міста? Можливо, саме час почати власне маленьке дослідження.